Ризограф та спірограф – апарати, за допомогою яких можна обстежити судини верхніх та нижніх кінцівок, з'ясувати ступінь їх кровонаповнення і, як наслідок, зрозуміти причину болю, набряків, підвищеної втомленості та інших клінічних проявів ураження судин. У Шостці подібна апаратура досить довгий час знаходилась в непрацюючому стані. Тож відтепер мешканці міста та всього північного регіону не повинні відвідувати обласний центр, а можуть пройти обстеження в нашому місті. Більш детально далі. Тетяна молода, гарна і приваблива. Так сталося, що вона дуже часто відчуває втому в ногах, а також надвечір нижні кінцівки істотно набрякають. Дівчина зізнається, що для неї придбання нового обладнання в діагностичний центр як знахідка.
Отекают ноги, иногда болят. Вот по направлению пришла, мне сделали исследование, теперь пойду к доктору.
Таких історій, як у Тетяни, в місті безліч, але особливо актуальні захворювання судин для літніх людей. Причин цьому може бути багато, але саме реограф та спірограф допомагають вчасній постановці діагнозу, розповідає лікар функціональної діагностики Валерій Крисанов.
Метод основан, основан на э, колебании электрического сопротивления ткани, участка ткани или органа при пропускании через него слабого тока. Не думаю, что мы тут бьем электричеством, будем давать большое напряжение или большой ток. Слабый ток пропускается, к примеру, через голень, да, с помощью электродов. Замеряется колебание электрического сопротивления в этой, в этой, в этой, в этой области. Чем они выше, да, тем, значит, делается вывод, что орган хорошо, тем лучше кровоснабжается. И наоборот,
Відповідна апаратура не відноситься до новинок медичної техніки. До цього реограф та спірограф протягом двадцяти років працювали в кабінеті функціональної діагностики Центральної районної лікарні. Проте за час роботи і морально застаріли, і технічно не витримали. Тож протягом останніх років необхідність обстежень у шосткинців сильно зросла. Директор центру Світлана Стенько говорить, що придбала їх за кошти спонсорів, а не за бюджетні гроші.
Нам в этом помогла компания «Фармхим». Руководители сочли за возможность нам в этом помочь, чтобы помочь и нашему городу, помочь областным центрам, которые к нам примыкают, Северный район. И вот э, сейчас мы обучаемся, обучается наш персонал на этом новом оборудовании. К марту мы будем готовы и принимать э, физически, и плюс еще разрабатывается у нас график приема больных.
Реограф та спірограф працює в єдиному комплексі «Кардіо Плюс». Е К Г та велоергометр в центрі були, тепер і спірограф з реографом з'явились. Тож комплектація обладнання для обстеження серцево-судинної системи наявна вже на дев'яносто п'ять відсотків. Головне призначення останніх – з'ясовувати кровонаповнення при атеросклеротичних змінах, тромбофлебітах та інших захворюваннях судин.
что касается головы, у них страдают головные боли, там, Головокружение, вот такая симптоматика чаще всего. Страдает память, страдают интеллектуальные функции. Да? Если взять конечности, руки, ноги, значит, онемение, бегают мурашки, там какие-то появляются так называемые с медици- медицинским термином парестезии. Разные ощущения. Не, не то что боль, а я, я говорю, что как что там ползает, колет, там, э, ну, все равно это неприятно. Это, это одно. Чувство онемения.
А от головне призначення спірографа – діагностика судин легень. Здебільшого потребують відповідних обстежень хворі пульмонологічного профілю з бронхіальними астмами, пневмоніями, обструктивними бронхітами, професійними захворюваннями та інше, розповідає лікар Крисанов.
С помощью регистрации, измерения объемов э, вдоха, выдоха, жизненной емкости легких, э, скорости вдоха, скорости выдоха. На основании измерения этих параметров мы делаем, мы делаем заключение, есть ли вообще нарушение бронхолегочной системы, патологические изменения, да, в какой степени они выражены и какой характер они носят.
Директор центру наголошує, що кількість пацієнтів, яким обстеження необхідна, чисельна. Тож зараз працюють над розробленням і уточненням графіків, які б змогли задовольнити потреби максимальної кількості людей.
Мы обслуживаем не только город Шостка, смотрим, соответственно, м, расписанию э, транспорта, который может доехать в течение недели, смотрим по возможности э, н- э, режима работы наших медицинских работников. И вот будет коллегия в конце февраля, мы все эти графики раздаем главным врачам э, наших районных центров. Выделяется для города талонная система, как и другие наши методы э, диагностики. Это обязательно Ц Р Б, это обязательно наш филиал госпиталя инвалидов войны, это обязательно мы подключим терапевтическое э, отделение Ц Р Б, потому что там пульмонологические больные.
В обласному діагностичному центрі наголошують, що для того, аби пройти обстеження, потрібно, по-перше, направлення лікаря, попередній запис та отримання талона для уникнення великих черг. Обстеження проводиться безкоштовно для всіх мешканців Шостки, Ямпільського, Кролевецького та Середино-Будського районів.